Бачите, друзі, все-таки я перед цим виходив. Так, хочу вступне відео зробити. Ось бачите, проблема зараз саме виходу, тому що очерет не промерз. І ось я вже виходжу на, ну, нормально. Глибина вже мені десь чотири метри підо мною. Це такий кар'єр іде, я думаю, всі пізнали його. І зразу зробимо такі невеличкі вступи відео. Всім привіт! Сьогодні я на зимовій риболовлі. Приїхав все-таки на вихідні, думав, тут буде багато людей. Ну ніхто не знає просто. А я не особливо це афішував, тому що я люблю їздити сам. Я це не люблю, це, тут, знаєте, компанію, велику таку, матюки оце знімати, знаєте, то я люблю саменькі. Сьогодні мені ніхто тут, я так поняв, заважати не буде. Я вийшов, в принципі, під цією тіньовою стороною, тому що сонце там іде, там іде південь, верхушки захищають, і тут по цій лінії повинен бути нормальний лід. Тому що вона навіть так і видно. То ми сьогодні постараємось ось поставити жерлиці. Бачите, лід непоганий, в принципі, він, ну, не сильно тріщить. Потріскує таке нормально, це першольодок, можна сказати. Ну такий лід іде, друзі. Такі це десь сантиметрів п'ять-сім лід. Це нормальний лід для одного спокійно можна ходити. Тому зараз я візьму своє спецспорядження, десь зробимо тут з вами такий невеличкий табір. Пойдемо ловити живця, тому що я приїхав знову без живця. Я не думав, що я вийду, але ну, вийшов, в принципі, і далеко сунутись не будемо. Постараємось саме отак вздовж цього камиша жерлиць сім-вісім поставити. Но спочатку наловимо живця. Якась плотва завелася, зловити не можна. Да, видно, плотка почала клювати у відлигу. На окунчик взяв. З першої проводочки вже один живчик у нас є. Хорошо. В принципі, це саме моє улюблене, да? Якщо є час, звісно. Що батьків за мною немає, я б зараз живця швидко б наловив би. Я вже ставився просто. Я поки ставився, мені мамка подловлювала б. Ну нічого, якщо такий кльов, то я зараз це зроблю дуже швидко. Хоча б зараз живців сім зловити, то вже можна було піти ставити перші сім жерлиць.
Бачите, друзі, ну, покльовка, друзі, в кожній лунці є. Ну не можна зловити таке хитре. Чи то плітка клює, чи то окунь. Знову придавило. Ну, наверно, пліточка клює. Це її покльовка така неуловима. Ну, зараз просто на підйом без ігри спробуємо. Да, черв'як остався. Спробуємо зараз тут. Ну, ну, бачите, глибина така десь в районі двох з половиною метрів під самим очеретом. Тут таке воно обривисте було. Тут уже можна, в принципі, було б на якусь жерлицю ставити. Тут стільки малька стоїть, що мені здається, щука тут, ну, тут русло йде вже більш таке. Вона, думаю, <clears throat> десь би, може би, припливала би сюди на полювання. Просто в кожній лунці є. Друзі, є щось? Окунь. Да, окуня легко ловить, він зразу висить. А то така ця плітка буває, дражниця, то не можна зловити її гадость. Окунчик легко ловиться. Ну, зараз хоча б яких живців п'ять-сім зловимо, да вже, думаю, перші жерлиці будемо ставити. Тому що може бути таке на, на цьому кар'єрі, що е, зараз це підкльовував десять часов, потім буде аж до самої, е, до самого вечора може бути взагалі пауза. Останній раз, як я тут був, то я попав тут на кльов взагалі от перед заходом сонця. Ого, оце щось непогане взяло. А на окунь побільше взяв. Ого, ого, який окунь. Нічого собі. Ще й на ладоню майже окуня витяг. Значить, то на живця він точно не, не йде. Такі, ну потім рибу випустимо, я думаю. Спочатку будемо ловити. Зараз у мене там є садочок. В садочок її десь в очерет положимо і будемо потім уже випускати в кінці рибалки. Так само живці, так само все, в принципі. О, знову покльовка. Ось якась віплунка. Нашли віплунку. Таке хитре, не можна зловити, воно тако б'є ту мормишку, підбиває. Тобто риби, бачите, скільки я в одній лунці чотири штуки вже зловив. І ще були покльовки. Зараз вже підемо жерлиці ставити. У нас вже живців шість є, може зараз ще ненько зловимо йдемо. Друзі, знову непоганий окунь такий клюнув, нічого собі. Непоганий такий клює окунь. Хороший. На живця вони не йдуть, ці кренділя. Тоже так, бачите. Такий непоганий середній окунь для наших країв це клює. З хвостом майже з долоню. На живця вони точно ці окуня не йдуть. Невеликі сильно.
Ну, це поменше вже буде. Це вже живчик буде. О, саме то, що нам треба. Ну що, друзі, йдемо ставити жерлиці. Зараз будемо ставити вздовж очерету жерлиці наші улюблені. Зараз поставимо, напевно. Хочу так, щоб грамотно було все, як, як минулого разу. Зараз, напевно, одну поставимо тут. Візьмемо, прийдемо живця. І тако будемо тако вздовж туди, вздовж очерета ставити. Бо бачу, риби біля очерету стоїть дуже багато. Якщо так стільки багато окуня, то і щука повинна теж десь тут стояти. Ось тако. Тут, тут і поставимо. Для мене це рандомні міста, я тут ніколи не їх не ставив на ті жерлиці. Точніше, їх ніколи не ставив на цих місцях. Що воно буде, я не знаю. Ну, в будь-якому випадку, я думаю, якусь покльовку ми, може, і побачимо. Далеко я точно не піду, тому що тут саме найкращий лід. Саме така йде, я бачу, така полоса. Видно, коли він замерзав, то просто вітер сюди ну, стягував, видно, всякі цей корочку, і вона тут найбільше замерзла. Бо, бо туди йти далеко, ну, в такому льоду я ну, не дуже хотів би, якщо чесно. Ну, глибина, в принципі, подивимось зараз яка. Я думаю, метра три теж буде глибина. Один, два, да, десь три метри з чимось. Нормально. Щука тут на спінінг теж колись попадалась. Звісно, не самі елітні мої місця, але лучше, ніж якусь їхати калюжу, де вже там пройшлося полгорода. Перша готова. Колись я тут щуку ловив. І щука тут брала і непогано бувало. Під цим очеретом, але вона брала колись, коли йшов дуже сильний східний вітер, і хвиля була під цей очерет, і це було літо. То вона тут, ну, буває, клює на цих місцях. Як воно буде сьогодні, покаже рибалка. Але зараз фаза дійсно класна. Падаючий місяць, діло до молодика йде, то, в принципі, я думаю, на цьому кар'єрі щось должно побратися. Непогана фаза на цей кар'єр, кстати. І давлення непогане, і вітер непоганий. Тобто, по ідеї, повинно щось сьогодні в нас тут стрільнути. Глибина непогана. Я думаю, як вона буде сьогодні під цей берег підходити, вона обов'язково буде клювати. Тут таке, ну, проходься і цікавий. Тут покльовки є завжди.
Ось бачите, як я ловлю. Вам навіть на, на камеру видно, де білий льот, де така, як далі подивитись, бачите, полоса така пішла. А це, в принципі, по краю цієї полоси я і ставлю. Тому що туди далі йти, туди вже йти трошки, звісно, небезпечно. Тому я ризикувати не дуже хочу. То я буду сьогодні отак от, в принципі, де штатив стоїть, то це по очеретній лінії. Глибина достатньо серйозна, два з половиною-три метри – це хороша глибина. По суті, це бровка того русла, що йде. І все буде залежати від того, чи щука буде сюди сьогодні заходити в цей очерет. Чи з його виходить, навпаки, на чисто жирувати. Звісно, було би круто поставити там на середині, там ідуть такі класні міляки, но, друзі, не знаю, в таку погоду я щось туди не дуже хочу йти. Оце ми сьогодні будемо тако тусуватися по цьому білому краєчку льоду. Тут, в принципі, до берега ось чотири метри до самої, ну, до, до, до землі. Оце ми по цьому краю будемо окуня шукати сьогодні і ждати нашу щучу покльовку. Ну, я ставлю жерлиці десь з інтервалом двадцять метрів десь. Края так от очерета беру і просто біля них ставлю. Ну да, тут уже, бачите, на білому лід непоганий, а вже далі вже все, лід тон, трохи тонше на сантиметра полтора. І все. І, в принципі, далеко туди не підеш. Тільки під берегом.
Дуже глибше йде. Один, два, да, десь три з половиною метра. Тут уже йде. Тут поставимо на крупняка. Хай пливе. Тут на крупну щуку. Кілограмовку хоча б. Да, тут глибше пішло. Тут така, я знаю, вже більш під берегом ложбина йде. Проходи йдуть уже. Бо там уже починається трава, міляка, а тут більш така колиска була. Ну що, друзі, виставився вже, по суті. Зараз будемо шукати живця трошки підловити, бо може буде знову роздача на вечір. Бо я тут буду трошки чекати щуку. Ну і будемо шукати окуня з вами, я думаю. Може десь десь яких хоч трошки окунців половити біля очерету. В принципі, непогано клює окунь. Непоганий попадає як для цієї локації, для, для мормишки. Ну, залишається все-таки почекати щуку. Може, дасть Бог, то може вона сьогодні трошки в цьому кутку пожирує. В принципі, тут як щука жирує, вона жирує по всій локації. Тут дуже рідко така ситуація, що в одних клює, а інші стоять дивляться. Ну, друзі, тут вона як клює, то вона, вона тут, в принципі, як клює, вона клює у всіх. Дуже рідко можна зустріти історію, що один ловить, а всі стоять дивляться. Тому що така водойма. Да, понятно, що якби ми поставилися сьогодні по тим точкам, де от я ставлю зазвичай по глибині, там русло, цікаві перепади, да, ми, може, зловили більше, покльовок, може, побачили більше. Тому що для мене це така розстановка жерлиць на цій локації, це в перший раз. Я ніколи так тут їх не ставив і не знаю, що сьогодні буде. Ну, будемо надіятися, що якась покльовка буде. Зараз уже десята година, зараз трошки будемо ловити окуня шукати, підловлювати живця. Я думаю, є, ну, достатньо багато шансів, що якусь там шурагайку можна буде зловити. Побачимо. Друзі, у нас уже перше спрацювання на жерлицю. О, бачу, мотає щось. Ну, летіти не будемо. Хай собі мотає. О, щось є. Вроді би непогано. Да, непогана така, грам сімсот, я думаю. Така, бачите, під льодом як ганяє, як коняка. Ну, не сімсот така. Ну, не залік, не залік. п'ятсот грам щучка.
Ну, друзі, вже трошки хоч щось вже, да? Така ось невелика щучка. Ну, грам п'ятсот, може, ножовка. Ну, брати ми її не будемо, випустимо зараз. Тут, в принципі, нема що брати. Хоча б, щоб грам така вісімсот-дев'ятсот було до кіла, ну, можна, в принципі, було б щучку, я думаю, забирати. Покльовка була, звісно, що на окуня. Ну, риба на цій локації смачно мотає. От я дивлюсь, тільки вона мені тут вимотала, то вимотала чимало. А вона, виходить, клюнула. Ну, ми на спінінг тут плаваємо часто. Якраз цей виступ, і ми це сюди на середину кидаємо, і буває з цього берега, в принципі, якісь покльовки починаються. Тому, друзі, зараз ще у нас є декілька живців, я думаю, підловимо. І будемо, я думаю, з вами теж ще пару жерлиць поставимо. Хоч щоб поклявало, хоч щоб побігати, бо я думаю, літо все-таки останнє. Бо там іде плюс п'ять і льоду не буде. Пливі, пливі. Хопа, і пливі. Спочатку думав, непогано, така пручалась. Ну, риба тут взагалі на цьому кар'єрі гарно пручається. Пальнула нормально. <laughs> Да, вимотала, наверное, метра два-три точно. Да, больше, наверное, даже. Я без груза. Щось мені нема, виходить, бажання з ним їздити. Лишню вагу тягати. Ну да, десь два метри вимотала. Ну, я, в принципі, оперативно, бо я був поруч. Да, не клюнула вона на, на самому дальньому рубежі у мене. Ну, так. Вона непогана тут. Тут бровка, в принципі, йде, це вона тут буває. Тусується. Ну, така тут глибина. Два з половиною-три метри. Кунчик поплив. О, друзі, живчик. Живчик на жерлицю клюнув. У нас уже два резервних є живчика. Так, черв'яка дай. Що зараз пару штучок зловимо, та йдемо поставимо ще яких пару жерлиць. Ну, продовжимо просто нашу лінію. О! То, що нам надо. А які вони рижі є. Пісок, видно, йде. Чи глина, чи що тут. Яке тут дно, навіть не знаю. Ну, наверное, більше, що піщане дно. І такий аж, аж, аж оранжевий ті окуня. О, є ще третій, хорошо.
Я думаю, тут ще одну і там ще чуть далі другу поставимо. В принципі, я думаю, буде цього достатньо. Ну, такий непоганий льод. Все. Мені їх звідти непогано видно. Я там хожу все одно окуня шукаю, то по, ці, по цьому откосу. То, в принципі, воно як видно, то воно, воно здалеку хорошо видно. Це ж це жерлиця саме на такому фоні. Сніга немає, темний лід. Друзі, у нас вже друга покльовка на жерлицю. Вроді би не мотає. А не мотає, мотає. Зараз будемо робити підсічку, я думаю. Тоже є щука. Важко сказати, яка. Така саме, наверное. Відчепилась. <clears throat> Вона сьогодні якось за край, я бачу, клює. Така десь теж полкілошка була. Вперлася в лід. Гачок за лід зачепився, я бачу, я там бачу, що вона з краю висіла. Ну, нічого, ми все одно б її випустили. Друга покльовка буквально за останні півтори години. Ну, покльовка була, я бачив. А, вона тут вимотала мені метрів чотири. Я даже і не чув, що саме цікаве, я тут поруч хожу, я просто оборачуюсь, бачу, вже флажок стоїть. Ну така, бачите, щучка грам чотириста-п'ятсот, вперлась в лід, в принципі, і зійшла. Нічого страшного. Ну, бачите, бровка працює, вже дві покльовки. Ну, поки що риба клює невелика. Хоча тут, я знаю, теж хороша щука є, і така і п'ять кілограм, і сім кілограм біля цього острова. Вона, бувало, казали, клювала, но це було давно. Звісно, хотілося б таку мамку потягати, ще такий лід, знаєте, прозорий, ну, було б цікаво. Ну, дякуємо, риб, як би кажуть, водой, водоймі і за такі покльовки, що хоч щось клює.
Щось побольше взяло. Да, чуть-чуть побольше взял. Тоже такий гирик непоганий. Ну, на живця він, кажется, не, не сильно підходить. На таку щуку, то на крупняка прям. Опа. Прикольно так садком, я вам скажу. Хай собі живці плавають, вода їм така, знаєте, непогана, чиста. Не надо їх хоч постійно міняти. Вони собі там плавають під льодом. Фух, щучка наша затихла. Я даже не знаю, скільки зараз часов. Наверно, вже начало третього скоро буде. Давай глянемо. Да, друзі, два, дві години вже. Ну тоді кльов почався в половину третього, почались покльовки. Масові причому. Ну, будемо чекати. Будемо чекати щучку. Дві, дві сработки сьогодні було, ну, місто просто таке. Щоб хороше місто було там, щоб я поставився. Я думаю, покльовок побачили б більше. А тут все-таки трошки не то. І то побрала більше на щучому місці, тут де це жерлиця на виступу і слідуща там теж. Тут, в принципі, ці дві жерлиці спрацювало. А там поки мовчить, хоча там живець перестав клювати, видно, там де щука може дошла. Не знаю, друзі. Ну, будемо дивитися, в принципі, наш час є, година якась точно є. Може, зараз її і проб'є. Ну що, друзі, будемо закінчувати. Закінчення запишу на іншу камеру, тому що на перший GoPro дев'ять закінчилась пам'ять. Буду коротким. На жерлиці дві покльовки, в принципі, на цьому все. Не холостих нічого не було. Чому так? Місце. Все вирішує місце. Тому що це не були мої королівські місця, це рандомне місце, я тут ніколи їх не ставив. Ну, хоч дві покльовки заробив, було дві таких шурагайки по півкіло. В принципі, непогано. Може, вона вранці побрала, а вранці я був в дорозі, поки виловив живця. Ну, по пів одинадцяти я тільки поставив жерлиці.
Тому якби, може, зночі я їх поставив, може десь там дев'ять-десять воно нормально би побрало. Але не суть. Суть в тому, що ми ще на лід вийшли, якийсь кльов побачили. Ну, будемо надіятися, що в скорому часі ще трошки приморозить і мені вдасться на цій локації походити саме по глибині. Тому з вас вподобайка, можете написати свою думку в коментарях, а мені пора їхати.